В галереї «Южний Ермітаж» за підтримки Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя відкрилася персональна виставка балаклавської художниці Анастасії Бажанової. Експозиція нараховує близько 80 графічних і живописних робіт, виконаних у різних техніках і жанрах. За словами мистецтвознавців, які відвідали церемонію відкриття, представлені картини мають викликати інтерес у різних аудиторій цінувальників живопису, пересічних громадян та професіональних колекціонерів. Наш кореспондент Анна Петрова продовжить тему.
Запахи, музика, жінки, природа. Вже перший погляд на експозицію дає зрозуміти, що саме найсильнішим чином впливає на почуття художниці та надихає її на творчість. Картини виконані в різних техніках і жанрах, втім навіть у живописних роботах яскраво простежується прагнення творця до графіки. Художник використовує туш, темперу, масло, олівець, акрилові фарби. Чого тут немає, так це акварелі. Її майстриня вважає занадто примітивною для транслювання всієї повноти відчуттів. Анастасія зізнається, головна рушійна сила – це саме внутрішні емоції, які вона намагалася передати у своїх картинах. До речі, потребу ділитися ними з іншими вона відчула зовсім недавно.
Я просто не понимала, зачем мне выставки. Момент тщеславия мне безразличен, а тут я, в общем, поняла, зачем. Хочу, чтобы люди, ну, как минимум, почувствовали то, что я чувствую. Я хочу просто поделиться теми ощущениями, которые я испытываю, создавая.
За словами художниці, експозиція підіймає кілька крупних тем, але єдиної об'єднуючої мети в неї не існує. Споріднює же всі роботи неприкрашена природність всього, що зображено, будь то балаклавські пейзажі чи портрети людей. З жінками мені працювати простіше, ніж з чоловіками, принаймні поки що, каже Настя. Вони швидше входять в образ. Втім, до вибору своїх моделей вона підходить дуже прискіпливо.
Если человек не хочет, не может, не понимает, тем более речь не идет о работе, я не работаю с таким человеком. Вот. Это просто основное правило. И его заинтересованность в том, что мы делаем, потому что я считаю, что это процесс обоюдный.
Дехто з моделей Анастасії були присутніми на церемонії відкриття. Вже в перший день виставка також привабила місцевих художників, мистецтвознавців, інших представників творчої інтелігенції та всіх небайдужих до всього нового в сучасному живопису.
Полет фантазии необыкновенный, колориты необыкновенные. И я отмечу смелость. Картины, конечно, говорят о ее молодости души. Она видит мир глазами юными.
Здесь представлен и реализм, и субъективные, скажем, творческие эмоции, которые переданы достаточно ярко, и у кого получается это воспринять, тот радуется.
Человек, который видит здесь реалистическую, ну, практически такую реалистичную живопись, он тоже радуется, потому что она выполнена классно.
Про свої наступні плани художниця не говорить. Над тим, куди б могла спрямувати гроші, отримані від продажу картин, теж не думала. Сама виставка є безкоштовною не лише для відвідувачів, а й для неї, адже проходить за підтримки Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя в рамках програми «Творчий Севастополь», метою якої є підтримка місцевих талантів та надання безоплатних майданчиків для презентацій творів молодих майстрів.
Галерея была открыта Павлом Валентиновичем Лебедевым. Он любит живопись, очень много помогает художникам. И в свое время Иван Михайлович Грищенко, наш председатель Союза художников, обратился к Павлу Валентиновичу вот с таким пожеланием, что у нас в городе нет большого зала специализированного, который бы вот выставлял исключительно наших крымских, севастопольских художников. И Павел Валентинович создал этот зал. У нас всегда свободный вход, денег с художника не берем, но художник нам оставляет картины за выставку, поэтому таким образом мы пополняем нашу коллекцию. И для художника тоже это большой плюс, что его работы смогут увидеть все желающие, посмотреть в нашем зале.
Виставка Бажанової триватиме до 24 серпня, після чого виставковий зал галереї буде задіяний для демонстрації авторських фоторобіт в рамках другого Севастопольського міжнародного фотокінофестивалю, який пройде з 27 по 31 серпня.